Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячено дрішті. Дрішті – це така традиційна техніка зміни напрямку погляду, і вона допомагає нашій увазі концентруватись під час виконання асан. Насправді в йозі є багато якихось лайфхаків, які допомагають нашій увазі не розпилятись на все підряд, не займатися інтерпретаціями того, що ми робимо, а концентруватись саме на тому, що ми робимо. І це і наше положення, тобто сама асана – це така вправа, яка повинна бути не занадто складною, щоб ви не страждали і не витрачали весь свій ресурс і свою увагу на ці страждання, але ж і не занадто простою, щоб у вас не залишалось зайвого ресурсу ще про щось подумати і ще якісь задачі повирішувати. І наше дихання теж допомагає. Поки ви спостерігаєте своє дихання, яке могло б відбуватися автоматично, а ви все ж таки витрачаєте ресурс на це спостерігання, у вас просто не залишається часу ще щось там думати, аналізувати та інтерпретувати. І наш напрямок погляду теж може тут допомогти. Наприклад, якщо ви сконцентрували свій погляд в міжбрів'я, то це якось дивно для нашого мозку. Тобто ви можете спостерігати все, що є навкруги. І це зрозуміло, це постійно актуальна задача для нас. Або ви можете закрити очі і відпочивати. Це теж зрозуміло, ми часто так робимо. Але ж дивитись собі в міжбров'я та ще й довго – це трішечки дивно. І тому мозок вирішує, що які б там не були інші задачі, які він зараз вирішує, треба сконцентруватись на цій задачі, там щось відбувається дивне. І тому всі ресурси вкладаються в увагу до цієї дії. І це нам допомагає насправді. І ось деякі стилі, вони практикують не тільки практику асан, вони ще об'єднують це з напрямком погляду. І коли ви змінюєте положення, змінюється цей погляд. І є 8 таких точок, які найчастіше використовують в цій практиці. І вони пов'язані з різними напрямками, наприклад, вгору, або праворуч, ліворуч, на пальці рук, пальці ніг, на наш пупок або кінчик носу. Всі вони використовуються в різних асанах по-різному. І може здатись на перший погляд, ну і так і можна це використовувати, що просто кожен раз, коли ви змінюєте позицію, ви змінюєте ще й напрямок погляду, і це може і рандомно, але ж це допомагає просто фокусуватись на тому, що ви робите, і це просто ускладнює вашу вправу, але ж не фізично, а саме так, ускладнює для нашої уваги цю вправу.
Але ж насправді напрямок нашого погляду допомагає ще нашому тілу. Тому саме так специфічно ми будемо змінювати погляд в різних вправах. Тому що коли ви дивитесь кудись, наприклад, вниз, то вашому мозку зрозуміло, що там внизу вам зараз щось буде потрібно. І тому ви починаєте нахилятись за тим, що вам потрібно внизу. А для цього треба активувати ваші згиначі і розслабити розгиначі, щоб вони не давали супротив. Або якщо ви піднімаєте погляд вгору, теж зрозуміло, щось вам потрібно там. І, мабуть, активувати розгиначі вже буде актуальніше. І тому, коли ви, наприклад, робите нахил стоячи, то вам треба в цьому нахилі розслабити всі ваші розгиначі, тому що під вашою вагою витягується ваш хребет. І якщо ви розслабитесь, то це допоможе такій дуже простій вправі зробити тракцію вашого хребта. Тому це буде актуально, коли ви стоїте в нахилі, подивитися, куди, щоб розслабились ваші розгиначі. Насправді не на підлогу, а на кінчик носу. Тому що коли ви дивитесь на кінчик носу, для вашого мозку це вниз. І це розслаблює розгиначі і посилює згиначі. Вам краще піти глибше буде в нахил. Але ж якщо ви робите цей нахил сидячи, то вже не так корисно буде розслаблювати ваші розгиначі, тому що тоді ваша спина буде скруглятися. Це вже не тракція, тому що ваша вага вже працює не вздовж хребта, а поперек його. Тому вже буде корисніше напружити м'язи розгиначі, щоб вони тримали ваш хребет в прямій лінії і щоб не було цього зрізаючого навантаження ваших хребців і диски між ними. І тому вже в такому нахилі, сидячи, ми піднімаємо погляд на пальці ніг, тому що вони саме якраз перед вами, вам для цього треба підняти погляд, і тоді ваша спина вирівнюється. Або, наприклад, коли ви практикуєте собаку мордою донизу, Адхо Мукха Шванасана, то в деяких школах її практикують з прямою спиною. І якщо ваша дрішті буде на ваш пупок, то щоб подивитися на свій пупок, ви не зможете прогинатись, вам треба буде випрямити вашу спину. І така зміна напрямку вашого погляду допомагає вам глибше піти в асану або підготувати ті м'язи, які, може бути, ви б і розслабили в цьому положенні. А треба було б все ж таки контролювати це положення завдяки саме тонусу цих м'язів. І, наприклад, коли ви скручуєтесь праворуч або ліворуч, якщо ви ще й дивитесь глибше туди, в тому напрямку, коли ви скручуєтесь, то це допомагає вашим м'язам глибше скручуватись. Може, зовні це і не буде якось видно, але ж зсередини ви можете відчути, як ви сидите в скручуванні, але ж коли ви починаєте ще й очами тягнутись глибше туди, зазирнути, то щось всередині вас починає провертатись глибше. І хоч це буквально декілька градусів, все одно це працює і це допомагає вашим м'язам, а це означає, що і це і більш травмобезпечно для вас, якщо ваша структура готова для цього руху. Саме тому, коли ми змінюємо наше положення, треба розуміти, куди направлювати свій погляд, щоб це допомогло вашому тілу, не тільки вашій увазі, а ще й вашому тілу. Ось так постійно при зміні кожного положення, в кожній асані змінювати свій погляд практикується тільки в одній школі. Зараз її називають майсорська школа, але ж найчастіше її називали аштанга віньяса йога. І тут проблема з назвою була така, що аштанга йога – це цілий напрямок йоги, в якому практикуються асани, і всі, хто практикують асани, вони практикують аштанга йогу. І саме асани відносяться до зовнішньої сторони аштанга йоги, до хатха йоги. Тому всі, хто практикують асани, вони практикують хатха йогу і аштанга йогу, тому що хатха йога – це частина аштанга йоги в будь-якому разі. І тому називати окремий стиль хатха йога, аштанга йога було б якось не дуже правильно, тому вони і змінили цю назву на майсорську школу, тому що саме в Майсорі вона і народилася, ця школа. І в цій школі практикують постійно, коли ви змінюєте положення, в кожній асані є свій напрямок для погляду. І якщо вам цікаво практикувати саме так, ви можете спробувати це через цю школу. В цій школі ще й практикується віньяса. Віньяса – це зв'язок вашого руху та вашого дихання. Найчастіше ми бачимо, як практикується просто вільне дихання, тобто ви фіксуєтесь в асані і просто вільно дихаєте, а потім змінюєте положення. Але ж коли ви практикуєте в режимі віньяси, то кожна зміна вашого положення буде пов'язана з вдихом або видихом. І, наприклад, коли ви розкриваючи положення робите, прогинаючись, ви робите вдих. І потім вже вільно дихаєте в цій асані. Або коли ви йдете в нахил, і це закриваюче положення, то вам буде легше зробити видих, тому що всі ваші згиначі будуть витискати ваше дихання з вас. Саме тому в цьому положенні ви робите видих. І коли ви поєднуєте своє дихання ще і погляд, це дуже допомагає і вашому тілу, і вашій увазі. І деякі школи використовують деякі послідовності. Наприклад, не всі школи практикують такі динамічні переходи, але ж навіть який би статичний стиль не був, якщо ви практикуєте сур'я намаскар, в ній є динамічний перехід із однієї асани в іншу, і це зафіксована послідовність, яку ви можете змінювати, але ж ви практикуєте якусь особливу послідовність, яку ви будете повторювати І в ній буде особливо постійно зафіксована коли вдих, коли видих, тобто це буде віньяса. І деякі школи додають ще й дрішті, тобто вони ще й додають напрямок погляду. Тому ви можете практикувати в різних режимах і можете не постійно практикувати напрямок, тобто дрішті, а додавати в деяких послідовностях, в яких ви вже зрозуміли, куди треба, коли дивитись, коли ви нахиляєтесь там на кінчик носу, коли ви прогинаєтесь в міжбрів'я. І від цієї зміни буде залежати те, як ваше тіло підготовлено до переміни цього положення. І я думаю, що використовувати такі лайфхаки – це буде дуже корисно для будь-якої практики, коли у вас вже є якийсь прогрес в асанах, і це вже не викликає такого супротиву у вашому тілі, ви можете додати туди і роботу з дрішті, тобто з напрямком свого погляду, і роботу з диханням, тобто віньясу. Що ж, до нових зустрічей, сподіваюсь, у вас буде більш цікава практика після цього відео.